Ти представляєш, у Німеччині вже працевлаштовано 51% українців.
Ого. Це багатенько, я думаю, це хороший показник 51.
От написано, у 22-му було 16%, на початку 25-го було 300 тисяч українців, приблизно 33%, 174 тисячі жінок і 125 тисяч чоловіків. А зараз 51.
Ну, нормально. Я думаю, що зараз такий показник, бо вже всі відучилися, там закінчили якісь хто курси, хто ще щось. І тепер масово виходять працювати. Це класно.
Да, ну при тому, що ще практично півмільйона отримують Bürgergeld. Тобто люди отримують допомогу ще, велика частина.
Ну, хтось довчився, хтось не перший раз, не з першого разу здає там B1, чи комусь треба B2. Можливо, знаєш, там люди вчаться там ще чи на права, чи ще на щось.
Цікаві новини, але от написано, що загалом безробіття в Німеччині виросло за цей рік на 6%. Не знаю, що буде наступного року.
Цікаво. А хто ці 6%? Це самі німці?
Пошук.
Можливо, <laughs> можливо, українці приходять працювати, а німцям не.
А німці звільняються.
А німці звільняються.
<laughs>
Думаю, та ну їх нафіг, поїду я працювати у Польщу. На полуниці збирати. <laughs> А чого ні?